Банду!
Шановні патріоти, зараз я зачитаю, а ви підтримаєте
Але тоді не кидати, як кинули двадцять чоловік. Буде
і чітко. І не буде такого, що буде хтось трощить вікна. Ми мирно їх, я думаю, звідси відправимо назавжди, якщо ви підтримаєте. Значить, конкретний план дій, який пропонується на території Черкаської області. Перше. Про визнання Народної Ради України як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси України. Так?
Стоп. Давайте голосуємо.
Хто за? Проти? Рішення прийнято. Значить, керуючись статтею п'ятою, розділу першою та розділом Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування України, реалізуючи право народу на самовизначене та безпосереднє здійснення влади, в зв'язку з узурпацією влади Президентом України та Верховною Радою України через прийняття шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року неконституційний спосіб ряду законів, які ведуть до встановлення диктатури в державі та звужують зміст і обсяг існуючих конституційних прав і свобод громадян, що суперечить частині третій статті двадцять другої Конституції України, Черкаська обласна народна рада вирішила визнати Народну Раду України органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження на створеного якого надані рішення Всенародних зборів громадян, які відбулися дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності в місті Києві. Так? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Рішення прийнято.
Ні, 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 довше.
Друге.
А нейтральний, щоб той, а вдруг тут стоїть половина і воно.
Да, може ж хтось не хоче.
Хорошо. Рекомендувати сільським, селищним, районним, міським, районним у містах радам Черкаської області невідкладно скликати позачергові сесії відповідних рад для розгляду та вирішення питання щодо визнання Народної Ради України колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси народу України та самостійного виконання делегованих повноважень місцевих органів державної влади. Так? Прошу голосувати. Хто за?
Утримався.
Проти?
Утримався.
Утримався. У нас колегіальний.
Хто, хто проти?
Немає так.
Нема жодного. Один є, да? Значить,
Звернутися до Ради Європи, Європейського Союзу, О Б С Є та міжнародного співтовариства з проханням допомогти українському народові зберегти демократичний устрій і не допустити остаточного встановлення в Україні диктатури та узурпації влади президентом України. Так? Хто за?
Проти. Утримались. Чотири. Встановити, що на території Черкаської області не можуть проводитися заходи за участі особового складу Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ України, інших правоохоронних органів з використання спеціальних засобів, зброї та військової техніки, спрямовані на обмеження прав громадян на проведення мирних зібрань. Хто за?
Одне поправочку можна, Анатолій, Анатолій Васильович?
Проти?
Значить, замість правоохоронних органів змінити силових структур.
Да, нема правоохоронних органів. Щас.
Ми, да.
Пропозиція замість правоохоронних органів силових структур. Ну, може бути, так?
Приймається? Доповнення. П'ять. Запропонувати голові Черкаської обласної ради Тулубу Сергію та голові Черкаської обласної ради Черняку Валерію протягом трьох днів добровільно скласти повноваження, запобігти тим самим силовому протистоянню та новим жертвам з боку мирного населення, яке відстоює свої конституційні права. Зобов'язати голову обласної ради Черняка та голову обласної ради Тулуба до звільнення з посади, домогтися термінового притягнення відповідальності винних осіб у травмуванні Галушко Ольги та травмуванні дітей під час розгону мітингу під обласною державною адміністрацією двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Так?
Одну хвилину, одну хвилину, друзі, друзі, одну хвилину.
Ні, три дні багато.
Правильно, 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 я правильно, дякую, дякую.
Три дні багато.
Давайте ми зробимо так. Сьогодні вихідний, один день завтра. Один день, так? Один день завтра. Значить, хто, хто за те, щоб Тулубу дати термін один день, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто за те, щоб Тулубу давати три дня? Один чоловік, два. Два, три дня і, і три тисячі. Понятно. Та не надо, для чого?
Приймається Не вживати орган правоохоронні по відношенню до міліції.
Продовжуємо далі, так? двадцять чотири години, двадцять чотири години на вирішення цих питань на добровільне складання повноважень.
Це правопорушення. Яке рішення прийнято? Чи три дні, чи один оголосіть?
Значить, делегацію у мирний спосіб сьогодні відправити ввечері, тому що ми набрали сьогодні, вони перелякались. Там є один тільки заступник, він при нас набрав Сергія Тулуба, який у Києві, у президента, який приїде ввечері, сказав, я готовий зустрічатися і готовий добровільно все вирішувати. Приймається? Значить, питання тоді друге по Народній Раді. Значить, є пропозиція про утворення виконавчого комітету Черкаської обласної народної ради. Так? Значить, керуючись статтею п'ятою розділу першої та розділу Конституції України, Законом України про місцеве самоврядування України, реалізуючи право народу України на самовизначення та безпосереднє здійснення влади в зв'язку з узурпацією влади Президентом України та Верховною Радою України через прийняття шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в неконституційний спосіб ряду законів, які ведуть до встановлення диктатури в державі та звужують зміст і обсяг існуючих прав і свобод громадян, що суперечить частині третій статті двадцять другої Конституції України, враховуючи рішення Черкаської обласної народної ради про визнання Народної Ради України як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси народу України від двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року номер один Черкаська обласна народна рада вирішила відкликати усі повноваження Черкаської обласної ради, які делеговані Черкаській обласній державній адміністрації згідно із статтею сорок четвертою Закону України про місцеве самоврядування України. Друге. Утворити виконавчий комітет Черкаської обласної народної ради у складі голова, викона... голова обласної ради, тобто виконуючий обов'язки голови обласної ради, голова виконавчого комітету, перший заступник голови обласної ради, перший заступник голови виконавчого комітету, заступник голови обласної ради, заступник голови виконавчого комітету, члени виконавчого комітету, голови профільних комісій обласної ради з повноваженням керівників підрозділів виконавчого комітету. Контроль за виконанням цього рішення покласти на виконуючого обов'язки голови обласної ради і перебрати всі повноваження Черкаської обласної державної адміністрації на колегіальний орган Черкаську обласну народну раду. Так?
Прошу проголосувати. Хто за це рішення? Проти. Є пропозиція.
Шановні друзі, шановні черкащани, я думаю, що тут потрібно нам з вами попрацювати, тому що, Анатолій Васильович, чи ви внесли пропозицію про персональний склад, чи взагалі підхід?
Я вношу пропозицію, щоб громадськість обговорила і завтра, коли засяде перше президія Народної Ради, щоб не попало, хто, щоб попали всі порядні люди, хто хоче, щоб всім давали слово, щоб кожен громадянин міста Черкаси брав участь у забезпеченні життєдіяльності і створенні нормальної Народної Ради, так як дійсно. Так?
Я ще раз, це нормально, тому що будемо так. Ми ведемо дискусію. Так як я учасник політичних процесів всіх і, мабуть, найбільше тут знаю суть, пояснюю слідуюче. Ви знаєте, що якщо наша пропозиція... Прошу увагу. Пропозиція організаційного комітету така. Значить, склад, як пропозиція, склад обласної ради, Народної ради мають війти. Слухайте уважно.
Мікрофон візьміть.
Як краще чути, так чи так? Так. На мій погляд, на моє переконання і за консультації з вами мають війти депутати обласної ради, які, а їх, на мій погляд, біля десяти, які не продавалися Тулубі, Тулубу, партії регіонів і так далі. Слухайте мене уважно. За основу потрібно взяти останнє голосування за відставку Тулуба, яке ініціювала Люба Майборода. Так чи ні? За цю відставку проголосували всього десять депутатів опозиції із дев'яноста. Чуєте?
Микола Іванович, давайте по суті.
Послухайте, да, пояснюю. Не надо. От бачите, їм не подобається.